Друзі, магнітне поле Землі слабне. Все було б нічого, але слабне воно дуже швидко, тобто на 5% за 100 років. Тому що понад 100 років вимірюється магнітне поле Землі, тобто це є спостереження. І якщо подивитися в минуле там, на 200 років, магнітне поле було сильніше на 10%, на 300 на 16%, на 400 на 22% і так далі, то ми побачимо таку картину, що десь 10 тисяч років тому воно мало би бути в 141 раз більше, і це ставило під загрозу будь-яке життя на землі. Ось і сильніше воно було б, ніж магнітне поле плям на сонці. Ось, і дослідник Барнс ще в 70-х роках, американський дослідник, написав про це працю. Ось, і ми бачимо також, що якщо таким темпом воно буде слабнути, то через 1000 років просто на землі буде неможливе життя, так? Ось, а Біблія говорить про те, що земля і всі справи на ній згорять, і також говорить, що буде тисячолітнє царство, так? Бога на землі, до якого ми наближуємося. І ми бачимо, що всі пророцтва Біблії вони збуваються, тому вихід один – це каятись, це приєднуватись до церкви. Будьте благословені. Ось, якщо цікаво, то напишіть мені. Хай Бог збереже.